Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачки Аріни. В сьогоднішньому відео розповім вам про свої книжкові покупки. Вже близько місяця мої новесенькі книжечки лежать на поличках, все чекають свого часу, і ось сьогодні нарешті я вам про них всіх розповім. І почну я, власне, з однієї з найбажаніших книг на моїх поличках. Я дуже часто її додавала до кошика, видаляла, потім вона взагалі пропадала з наявності, і я кусала собі лікті, вибачте, через те, що я її не придбала. І це «Макова війна» Ребекки Кван. Більше того, я вже її прочитала. Про свої враження я буду розповідати в прочитаному, але тут я скажу, що я буду читати продовження, другу і третю частину, і я думаю, що по цьому вже зрозуміло, які враження в мене залишила ця історія. Це у нас книга про дівчину, яка зростає в дуже непростих життєвих умовах. Ті люди, з якими вона живе, взагалі ні в що її не ставлять. Але наша головна героїня бере собі за ціль вступити до військової академії, однієї з найпрестижніших взагалі військових академій. І попри всі сумніви, попри всі якісь там певні негаразди, вона вступає до цієї військової академії, і з цього починається її новий, цікавий, але при цьому дуже важкий життєвий етап. І до того ж всього, наша головна героїня в собі знаходить такий дуже цінний та рідкісний дар. І, власне, ось про її життєвий шлях, про ті всі, скажімо так, труднощі, перепони, як я вже сказала, але при цьому дуже цікавий новий етап її життя, і буде ця книга. А, ну, тут своїх вражень не буду розповідати, вже розповім в прочитаному, просто скажу, що, не знаю, мені подобається, як пише Ребекка Кван, точніше, те, про що вона пише, те, взагалі, не знаю, який вона створює світ в своїх книгах, які теми підіймає в своїх історіях, хоча я розумію, що, як на мене, я не все якось розумію, що вона хоче передати в своїх книгах. Той самий Вавилон, я до сих пір якось повертаюся думками до цієї історії, я розумію, що я все одно а, в якомусь сенсі, можливо, так трохи поверхнево в певних моментах зрозуміла цю історію, але все одно мені подобаються книги цієї авторки, я розумію, що, ну, мабуть, не всі книги можна якось одразу осягнути, скажімо так. До речі, влітку, наче як виходить нова книга авторки українською, і там двоє студентів спускаються до пекла заради того, щоб врятувати свого вчителя. І вже наче як складений цілий перелік літератури, яку, власне, радять прочитати перед прочитанням цієї книги. Тож мені вже, якщо чесно, страшно, але при цьому дуже хочеться прочитати цю книгу. Рухаємося далі, і на черзі в мене українська класика – це Панас Мирний та його «Повія». Я, власне, не чула про цю книгу взагалі. Я з творчості Панаса Мирного знаю лише «Хіба ревуть воли, як ясла повні», тому що ця книга була в, власне, навчальній програмі. Це у нас історія про дівчину Христю, дуже важке життя якої а, наштовхує її на те, щоб стати, власне, повією. І про дуже трагічну та важку долю цієї дівчини, і буду розповідати нам Панас Мирний в цій книзі.
Я вважаю, що треба читати українську класику. Я собі взяла за ціль читати більше української класики, тому що коли ти читаєш українську класику просто заради галочки в школі або там в універі, це одне. Але коли ти читаєш її зі свого бажання, тобто треба читати тільки, ну, якщо вам реально хочеться, якщо є така якась певна, якийсь потяг до цього або бажання, а читати просто тому, що треба, ну це вже, якщо чесно, як на мене, таке. Далі, наступною книгою є «Шлях ріки», це історія про дівчину і хлопця. Вони знайомляться на персиковій фермі, наче як, де живе, власне, ось наша головна героїня. Але дуже непрості погодні умови, вони змушують цю дівчину переселитися у гори, але вона ще не знає, що ріка ось-ось вийде з берегів і затопить все на своєму шляху. Тож, яким буде життя нашої головної героїні, і як взагалі вона буде справлятися з тим, що станеться в її житті, буде ця історія. Тут написано, що ця книга дуже сподобається шанувальникам творчості Крістін Генни, а я дуже люблю те, про що пише Крістін Генна, просто це, не знаю, це моя любов дуже-дуже велика. А наступною є книга Кейт Мортон «Додому». Це історія про те, як в одному з австралійських містечок відбувається вбивство, а вже через дуже багато років по тому наша головна героїня Джес переїздить з Лондона до Австралії, до своєї бабусі, і вона наштовхується на рукопис про родину, і, власне, вона починає знаходити дуже багато співпадінь певних закономірностей між своєю родиною і ось цією родиною, про яку вона читає. І, власне, які таємниці там будуть, які таємниці будуть поєднувати, з'єднувати ось сім'ю головної героїні та ту сім'ю, про яку вона читає, і до чого там це вбивство, ось буде ця історія. А далі, «Із крові і попелу», а точніше продовження, це «З плоті і вогню» Дженніфер Арментраут. Я в своєму прочитаному, в якому я розповідала, власне, про «З крові і попелу», розповідала про те, що перші там чотириста сторінок книги взагалі мені якось не пішли, мені було просто банально нецікаво, але останні двісті сторінок вивезли, вивезли для мене цілу історію, і я, яка казала, що я не буду купувати продовження, врешті-решт взяла і придбала. Я просто знаходжуся в пошуку книжкової серії фентезійної, яка подарує мені такі ж самі або якісь навіть, ну, близькі емоції, які в мене викликала а, Сара Джей Маас та її серія дворів. Тому що я читала вже і «Трон зі скла», ну, точніше, я прочитала першу частину, і мені якось, ну, не зайшло, якщо чесно. І ось Дженніфер Арментраут, в принципі, наближено подарувала мені певні емоції, які мене викликала, викликала серія дворів. Незважаючи на те, що це були останні двісті сторінок, але все одно. Тож я сподіваюся, що ця книга буде для мене не менш цікавою, ніж ті попередні двісті сторінок з першої історії.
І, власне, говорила я про Крістін Генну, і ось її книга в мене в руках. Це відносна новинка видавництва ер ем. Це в нас «Провулок світлячків». Це перша частина з дилогії, здається, має бути ще одна книга. Це історія про двох подруг. Вони пронесли свою, свою дружбу через все життя, але їхнє життя, воно дуже різне. І коли вони подорослішали, одна з них стала домогосподаркою, а інша стала доволі таки відомою особистістю. Але між ними стався дуже якийсь такий трагічний випадок, який призвів до певної такої тріщини в їхній дружбі. Чи зможуть вони забути про цей випадок, і чи зможуть вони і надалі дружити, як нічого і не сталося, про це буде ця історія. Знаючи Крістін Генну, це має бути щось дуже-дуже зворушливе, при цьому дуже якесь важке таке, драматичне, що просто стовідсотково затроне якісь такі найпотаємніші струни душі. Ну, така вже Крістін Генна. Я впевнена на цьому на дев'яносто дев'ять і дев'ять і дев'ять і дев'ять і дев'ять відсотків. А, далі, книга «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Це історія, яку прочитали, мабуть, ну, якщо не всі, то майже всі. Це дуже популярна книга в книжковому просторі. Це в нас історія про жінку, про її життя і, власне, про її сім чоловіків. Вона є, наче як відомою акторкою в Голлівуді, і вона до того, як я розумію, ніколи не давала якихось там інтерв'ю, але тут вона вирішує розповісти про своє життя. І ось, власне, це історія її життя. Я знаю, що в багатьох ця книга є однією з найулюбленіших, хтось її прочитав і залишився байдужим, не знаю, до якого табору буду себе відносити я, прочитаю і дізнаємось. Але є ще перекладені книги цієї ж авторки, «Керрі Сото знов у грі», здається, так називається. Це книга про відому тенісистку, яка вирішує повернутися до, в, у великий спорт. Якщо мені сподобається ця книга, то, звісно, що буду продовжувати читати інші книги цієї авторки. Далі буде також дуже відома книга, яку вже прочитали, ну просто, ну я не знаю, ну всі. І, ну, знову ж таки, якщо не всі, то майже всі, але мені все ж здається, що всі. Вже і другу частину прочитали, і третю частину прочитали, а я ось тільки першу придбала. І це «Служниця». Це в нас історія про жінку, яка влаштовується на роботу, власне, служницею до подружжя, але ця жінка, вона має свої якісь певні таємниці, але коли вона почне працювати у цій родині, вона розуміє, що ті таємниці, які приховує ця родина, вони набагато страшніші, ніж ті, які має наша головна героїня.
Я знаю, що тут має бути просто якийсь вибуховий фінал, що тут просто щось якесь неймовірне. І, до речі, книга цієї ж авторки «Ніколи не бреши» також дуже багатьом подобається, але, звісно, що зараз її неможливо ніде знайти. І я, як завжди, пропустила якесь найцікавіше. Але, власне, я знаю те, що ця книга дуже класна, потім друга частина, ну, за відгуками, вона вже така собі, а третя частина — це взагалі, як кажуть, просто краще б її авторка вже не писала, але подивимося, як мені зайде перша частина. Кажуть, що це має бути щось схоже на Веріті, мені Веріті сподобалась, тож подивимося, що буде з цією історією. Наступною є книга «Велике коло». Власне, про цю книгу я дуже мало де чула і мало бачила на неї відгуків. Це історія про дівчину, яка після певного, певної якоїсь чи то трагедії, коротше кажучи, якогось такого е, важкого випадку життєвого ситуації, вона опиняється у сім'ї свого родича. Згодом вона знайомиться з хлопцями, які є пілотами, і вона так само закохується в небо, закохується в польоти. А вже через деякий час в сучасності акторка отримує роль ось цієї жінки, і, власне, вона починає все більше і більше занурюватися в життя своєї головної героїні і навіть починає знаходити певні якісь паралелі у своєму житті і у тому, як жила її головна її героїня багато там років тому. Тож це має бути щось по типу книги, де переплітаються дві часові лінії, наскільки я розумію, має бути щось доволі таки цікаве. І останньою на сьогодні в цьому відео розповім вам про книгу «Що знає вітер». Це історія про жінку, яка, розвіюючи прах свого батька, повертається назад в минуле у тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, коли Ірландія знаходиться на порозі громадянської війни. Наша головна героїня закохується тут в чоловіка, і з цього починається її зовсім новий етап життя в зовсім інших політичних, суспільних та історичних умовах. То чи зможе вона пристосуватися до цього життя, чи зможе вона забути про своє колишнє життя? Ось про це буде ця історія. Я знаю, що в багатьох ця книга стала однією з найкращих там в прочитаному за рік або просто за якийсь період часу. Тож сподіваюся, що і в мене ця книга займе певне особливе місце в моєму серці. Тож, ось такі були в мене нові книжечки на сьогодні. Обов'язково діліться своїми враженнями, якщо вже щось читали або захотіли щось прочитати після мого відео. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтеся, буду дуже цьому рада. Ну і побачимось в наступних відео. Па-па!